Привітуліки, привітуліки. Сумували? Понеділок, двадцять дев'яте липня, боже, боже. Залишилося два дні, тридцяте і тридцять перше, і все. І останній місяць, серпень, куди, куди плине, куди, куди біжить цей час? Начебто тільки січень був. Вже серпень через два дні. Капець якийсь. Що ви, признавайтесь, сумували за мною? Пишіть, пишіть там, а то щось так останнім часом переглядів мало, коментарів мало. Зовсім рішили мене забросити, да? Так от. А я зараз готую їсти. У нас сьогодні, ті дні в мене працював кондиціонер. Е, ну, не враховуючи ті години, коли вимикають світло, у нас тут ціла ета он. Де воно? <laughs> Коротше, десь отам. І інвертор, і зарядне до акумулятора, там акумулятор, тут ціла система. А сьогодні зранку сонце було, а потім так щось потемніло, почало гриміти і пустився дощик. І я так обрадувалася, думаю, ну нарешті полє. М? Полило. Так, замовлення оплатили. Майже полило, пилючку зверху прибило і все, і дощ на цьому закінчився. Але сонце не вийшло ну, відразу. І я вимкнула кондиціонер, відкрила на кухні тут в себе вікно і у Вови там в, там, в кімнаті, щоб, ну, провітрити. Думаю, на дворі похолодало ж. Угу. Мабуть, даремно я це зробила, бо щось воно зовсім мені не похолодало, а така духмина якась страшенна в хату лізе. Мабуть, ще гірше зроблю, чим краще б зовсім не відкривала. Ладно, чим займаюся? Ну, як завжди, працюю, фасую, розсилаю, збираю, упаковую. Сьогодні готую їсти. Там в хлібопічці поставила хлібчик, не знаю. Я не знаю, у нас е, сьогодні ж повинен графік помінятися. Точніше, він вчора повинен був змінитися, але вчора в нас не вимкнули світло. А от сьогодні що, що чекати, без поняття. Нас минулого, ну, коротше, спочатку вимикали з трьох до шести. Ну, це графік такий був. То, що там, коли вмикали по-різному, в шість це мінімум, да, а могли там пів сьомого, без двадцяти, о сьомій, ну, тобто, там уже плавало. Ну, графік був з трьох до шести. Потім був з шести до дев'яти. Е, цей тиждень, ну, що був минулий, в нас було з дев'яти до дванадцятої ночі. От, що буде від сьогодні, не знаю. Ну, поставила хлібчик. Сподіваюся, ми встигнемо. Що готую?
Е, поставила тушкується лениві голубці, бо капуста була така страхолюдна, що ніяких нормальних голубців <laughs> з неї не зробиш. І вчора мій рибак був на рибалці, наловив таких, ну, таких невеличких рибьошок. Він хоч відпочивати почав, як то кажуть, і душою, і тілом. Ще роботи, звісно, валом, сараї треба чистити, у вигулі треба чистити. Ясла почав розбирати, щоб вичистити, прибрати їх. Е, е, почав. Почати почав, головне, що почав. От. Так що ось такі справи. Готую їсти. Одне замовлення он уже отримала оплату. Треба буде ще сьогодні зібрати на завтра на відправку. І знаєте, чим я щойно зайняла, займалася? Хвилин, мабуть, п'ять чи десять свого життя. Гризлася знову з новою поштою. От ви в мене питаєте часто і густо, і взагалі нові клієнти, чому ви не відправляєте наложеним платежем? Тому що це такий головняк. Розумієте, якби це була одна посилка там, ну, в тиждень там, чи ще можна там про щось не забути і пам'ятати, да, що ага, тобі ж з нової пошти не прийшли кошти. А коли відправки робиш щодня і не по одній, розумієте, ну, відслідкувати це просто дуже складно. Що робить нова пошта? Відправила ось товар наложеним платежем. Я дуже рідко йду на такі поступки, ви це знаєте. Але тут це не клієнт наш, це було моє особисте об'ява на О Л Ікс, пояс бандаж. Чого ти? Він давно там висів, і тут, значить, пише дівчинка, що бабусі терміново треба, щось там грижа, то-то, то-то. Відправте, будь ласка, накладним платежем. Ну, як завжди. Ну, я не стала вже, ну, уговарювати, там, пояснювати. Думаю, ладно, людина боїться, ну, я, я сама О Л Ікс не дуже, як то, там скільки шахраїв, що це звичайна справа, що з О Л Ікс люди бояться зв'язуватися. І от, значить, відправила. Дивлюся, в суботу воно доставлене. Світиться доставлено, але не отримано. Неділя. Доставлено, але не отримано. Сьогодні доставлено, але не отримано. Пишу цій дівчинці, пишу: доброго дня, чому ви не отримуєте посилочку? Вона мені пише: доброго дня, отримала ще, як тільки приїхала в суботу. А, Пояс підійшов, ну, бандаж цей. Бабуся вже носить, всі задоволені, дякуємо. Кажу, як? А вона каже, отак. Я заходжу знову в додаток. І при тому приїхало воно в обід. Десь о першій чи о другій, ну так, вона вже, каже, отримала. Заходжу знову в додаток. І додаток мені знову ж таки пише. Прибуло. Пише, що зберігання до третього серпня, але ж не сплачено. Коштів, естественно, я не отримала. Дзвоню на нову пошту. Зараз гляну, що там риба, і дорозповідаю. А рибка то моя вже підсмажилася. Зараз покладу залишившуся і повернусь до вас. Повернулася. Ага, телефоную, значить, кажу, доброго дня. Можна дізнатися, де моя посилка? І називаю номер. Він мені каже, ви виїхала з такого міста, прибула в таке, так? Я говорю, так. Прибула, прибула до місця двадцять сьомого числа. Кошти прийшли. От, зараз дорозповідаю. І це вже ж не перший... Ой, ох, завод заваляв, капець. Кошти прийшли. Угу. Значить, він мені каже, прибула. Я кажу, а де мої кошти? І тут починається саме цікаве. Спочатку мене ж запевнюють, що посилка, які кошти, як посилка не отримана. Я кажу, посилка отримана. На що мені? А, ні. Ні, це, походу, не ті кошти. Да, там просто сума однакова. Ні. Коротше, на що мені починають, розпочали розповідати, що посилка прибула, але вона не отримана. Я кажу, посилка отримана. Ви в цьому впевнені? Я говорю, впевнена. Він опять мені починає по ушам їздити. Я вже не витримала, я кажу, слухайте, посилка отримана двадцять сьомого. Одразу, як тільки прибула посилка у відділення. Це мобільне відділення. Мені, кажу, якось фіолетово, яке це відділення. Ну, тобто, да, посилку видали. Чому ніде не фіксується в додатку, що посилка видана? Чому немає моїх коштів? На якому взагалі, на якій основ-, основі ви користуєтеся третю добу вже моїми коштами? Ніхто вашими коштами не користується, ваших коштів ще нема. Я говорю, ще раз повторюю, як це нема, коли відправник отримав посилку? Не може такого бути.
Я починаю більш наполегливо настоювати на тому, що відправник отримав посилку одразу, коли вона прибула до відділення. Але я не можу фізично і я не повинна, да, е, дьоргатися сама за кожною, е, за кожним е, накладним платежем, смикати покупців своїх. А він мені каже, ну ви розумієте, це відділення мобільне. Я кажу, і що далі? Ну, це потрібно, щоб кур'єр забрав звідти дані, кошти і перевіз у материнське відділення. Я говорю, окей. А він каже, ну от, значить, ще не забрав і не перевіз. Бо материнське відділення закрите. Я говорю, як це воно закрите? Воно в неділю не працює. Вчора була неділя. Я говорю, ок. Сьогодні вже понеділок. Воно й сьогодні не працює. Воно буде працювати завтра і типа потім в суботу. Я говорю, а завтра кур'єр, говорю, там точно буде? Е, ну, можливо, повинен. Ну, може, і не буде. Я говорю, тобто далі мені чекати до суботи? Він каже, так. Я говорю, ви що, вообще там куку? Куку на муню? І тут він мені починає заливати, що згідно їхнім правилам користування, клієнти, відповідно погоджуючись з умовами їхніми, як компанії, пункт там якийсь якийсь. Значить, раз ви відправку зробили, значить ви автоматично погодилися. Я говорю, підождіть, що значить автоматично погодилися? Ну, от це значить. Я говорю, а хто нас ознайомлював? Він мені каже, на сайті ви повинні читати. Я говорю, серйозно? Ви, говорю, вообще в своєму умі? Тобто перед тим, як відправити замовлення, я повинна знайти їхній сайт, знайти правила чи умови, да, відправлення посилок, умови отримання коштів з накладного переводу, і тоді тільки думати, відправляти ж мені це відправлення чи ні. Ви, говорю, розумієте, що це єлість, сама натуральна. А він каже, я вам можу дати номер телефону гарячої лінії, там вам оператор зачитає, раз ви не вмієте читати. Я кажу, добре. Тільки в тому випадку, коли оператор мені озвучить і надасть перелік населених пунктів, в яких немає у вас логістики. А він каже, в нас логістика є всюди. Я кажу, немає. Ну, коротше, тут уже я пішла на принцип, я почала скандалити. Я розповіла все, що я про них думаю, як про компанію, яку це ж вже не перший раз.
Це не перший раз, і це, говорю, на кого розраховано? На лоха, ну, тобто, коли людина забудеться, да, не буде так, як ото за посилки, оці всі ж оце, що продають торгаші дрібнички. Це ж все посилки, це ж не Амазон. Амазон там він зовсім інакше приходить. А ці всі посилки, це все забуті посилки на, ну, забуті, неотримані, недополучені, там, загублені з нової пошти. І це не для кого не таємниця, можете це загуглити, дізнатися. Так само виходить із грошима. Тобто, ну, мені здається, що це роблять навмисно. У мене іншого пояснення нема. Я кажу, нахрен ви його тоді відкриваєте, те відділення, якщо там немає ні оператора, ні е, того комп'ютера, як він мені каже, ні інтернету, нічого. Нахрена ви його там відкрили? Не відкривайте такі відділення, раз там нічого нема. Ну, і це, наприклад, да, ну, в моєму випадку сума не така вже баснословна, скажімо так. А якби це була більша сума, а якби як люди відправляють он взагалі, ну, такі крупногабаритні, да, посилки. Ну, що за бред? Він мені каже, ну, ми розберемось, ми дізнаємось. Я кажу, ні, мене такий, така відповідь мене, говорю, не задовільняє. Де мої кошти? На якої, ну, з якого дива нова пошта третю добу користується моїми коштами? Мої кошти людина вам сплатила з першої до другої години дня в суботу. Вже, слава Богу, вечір понеділка. Я не знаю. Ви ж, коли замовлення, каже, робили, типа, ви прийняли умови. Я кажу, слухайте, в такому випадку, коли в додатку вибираємо ми відділення, якби ви написали, що на це відділення там посилка йтиме, або там накладний платіж з цього відділення, да, буде йти там на протязі трьох днів, п'яти, семи, я б зрозуміла, що я була попереджена і, можливо, вибрала б якесь сусіднє відділення чи ще там щось. Ну, ви ж, кажу, не попереджуєте, мовчіть. Ну, я, я спробую з'ясувати, він мені каже. Я кажу, ні. Ви офіційно фіксуйте скаргу. Ну, добре, я зафіксую потім. Говорю, які потім? Ви там що, говорю, вообще ку-ку? Фіксуйте скаргу і щоб мені прийшов номер моєї скарги. Це вже не перший випадок. І тільки оце так інколи бувають. Буває, я не скажу, що це так постійно, ні.
Е, зачасту, тьфу-тьфу-тьфу, ну вони приходять, ті кошти. Буквально через там, ну, от отримала людина, да, і на протязі години там кошти вже у мене на карточці. А буває таке, що це до тижня гиркаюся з ними. То кур'єр заболів, то не поїхав, то, ну, мабуть, оператор забула передати, а їздить не кожен день, а е, коли кур'єр поїхав наступний раз, материнське відділення вже не працювало. Ну, коротше, такий бред. І от вам відповідь на те, що ви мене запитуєте, чому ти не відправляєш наложеним платежем? Тому що це такий головняк, що просто інколи не хочеться, ну, я просто тут пішла на поступки, бо у людини, я ж кажу, що бабуся, вони, вона там чи прооперована, їм він терміново потрібен був. І це Харківська область, на хвилиночку. Це ж нікудись воно поїхало. Це Харківська область. От і все. І що буде бажання відправляти накладним платежем і працювати з цим? Ні, звісно. В мене ні. Я не люблю накладний платіж. Не любила і не люблю. Кажу відверто і кажу постійно. І йду на поступки дуже-дуже рідко. Це або постійним клієнтам, в кого дійсно там, наприклад, в селі немає де е, покласти кошти, або хто, ну, є і такі в мене клієнти, які користуються звичайним телефоном і не вміють оцими додатками користуватися в селах, літні люди вже. Так я, ну, таким, ну, але зачастую ж це вже перевірені люди. Це ті, кому я не раз відправляла і не було з ними ніяких заморочок. А так оце ж що, чекати з моря погоди, і це ж можна загубити, забути про неї і все. Людина отримала, у людини до мене претензій нема, вона мене турбувати не буде. А у мене, знаєте, скільки там в додатку цих накладних? Я намагаюся їх підчищати по мірі. Є люди, які торгують, да, от відправляють. От відправили сьогодні, і з додатка все видаляють. Я не видаляю, поки людина посилку не отримає. Щоб я мала змогу. Буває таке, що людині не прийшло смс-інформування. І я бачу, що посилка вже приїхала, а людина, я їй дзвоню або пишу, а людина не знає навіть, що посилка вже у неї в відділенні. Тому я не видаляю. Бувало таке, що там номер нова почта переплутала. Ну, коротше, після чого я, як декілька разів наплутали, я почала Сама оформлювати в додатку Т Т Н-ки, тому що, ну, дуже часто останнім часом стали плутати номера телефонів або там ще щось, номер відділення. От до посилки прикріпляю ж листик, да, з отримувача даними. І вічно щось там наплутають. Стала сама тепер оформлювати. От, тому у мене оцей весь список, поки людина не отримує. Отримує, тоді я видаляю. І, ну, дійсно дуже запросто можна загубити цю накладну, загубити ці кошти. Так що, от вам відповідь, чому не відправляю. Хотіла ще сьогодні з синенькими зайнятися, але вже, мабуть, не встигну. Щас рибу досмажу. Четверта вже. Мені ще замовлення треба зібрати, оформити. Одне, а друге під питанням. Бо щось людина... А, даже два, два тепер. Два. Да. Це мені вранці телефонувала підписниця Світочка. Вона зробила замовлення, але попросила, що як получить е, заробітну платню, тоді оплатить і тоді відправити. І це ж вона відправила кошти, а я подумала, що це та сума, що з нової пошти. Угу. Дві оплачених і третя під питанням. Щось тут мені жіночка з суботи пише, пише. І ніяк ми не скооперуємося з її замовленням. Ось, тому, тому так. Хотіла синенькі зробити, але, ну, я ж кажу, що ні. Досмажу рибу, помию. Тут же ще розтіюватися. Гарно б знати, скільки вимкнуть світло. Вже, напевно, що завтра. А ті ж то, що я вам позавчора показувала задні оті ноги на кістці, я ж їх всі замаринувала, всі шесть. Да, стоять в холодильнику, в каструлі. Ну, це вони дві доби сьогодні тільки буде, як стоять, мало. Надо мінімум від трьох до п'яти. Ну, тобто три це мінімум, а враховуючи те, що товщина, якби вони були без кістки, тоді б три точно вистачило. А так як вони на кістці, ну, правда, Вова вже, е, поки допомагав мені, я їх натерла спеціями, кажу, і полий мені води газованої. А він воду лє і каже, що це буде? Я кажу, ну, хочу замочити, щоб було готове. А він мені каже, і в коптільню. Та кажу, хто його зна, може, і в коптільню піде. Не знаю, ще не вирішила. Ще мочиться, мочиться, солиться, щоб просолилось добре. Якби в коптільню треба було солити з нітріткою, а я солила без нітрітки.
Ні, ну можна, звісно, і без нітритки. Ніхто не проти, но з нітриткою було б смачніше. Видно буде. Ну, ще солиться. Мені здається, мало солі. Я не зважила. Я зробила велику помилку, я не зважила. Я просто відразу не думала, що я буду лити воду. Якби я думала, що це буде мокрий, треба було зважити б і все. А так я почала їх натирати і зрозуміла, що вони, ну, це не промаринуються. Я хочу, щоб прямо все м'ясо промаринувалося. А потім вже було пізно важити. Нічого, якось, якось воно буде. Якщо що, з соусом будемо їсти. Все, мої любі, мої хороші, я пішла перевертати рибку. Подивлюся, що там мої лениві голубці. У мене ще в холодильнику лежать передні ножки. Чотири штуки. Ще обрізати треба, бо я за позавчора так ухукалася, що вчора я м'ясом не займалася. Оце ж що хліб печеться, те дотушковується, риба досмажується. І зараз приймусь, напевно, що за м'ясо. Ось так. Все. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Не кажу тепер до завтра, бо не знаю, буде завтра відео чи не буде. Сонце пече, треба закривати вікна та вмикати кондиціонер. В хаті духмина страшна. Не можу глянути, скільки тут зараз на термометру, бо я його вимкнула, щоб хлібопічку увімкнути. Воно начебто і вітерець подуває, але якось так душно. Душно. Все. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Пишіть коментарі. Не забувайте заходити на сайт. Ой, який я отримала, дівчата і хлопці, відео, якби ви тільки знали. Я загрузю обов'язково на YouTube. Я просто думаю, воно коротеньке, воно не дотягло до хвилини, і якщо його так загрузити, воно піде в шорти. А мені б хотілося б зробити якось так, щоб, ну, можливо, хай і в шорти йде, а ще, щоб воно і у відео залишилось. Ну, тобто, треба посидіти, покумекати, змонтувати. А так приємно було. Не можу передати вам словами, я вам обов'язково покажу. Якби частіше так мої покупці робили такі фішечки, було б дуже класно. Все. Не забувайте про нас.